Діти, добрий день, добрий день. Малята, зима приносить нам багато різних свят. Український народ у січні святкує свято Рождество Христове, Старий Новий рік, свято Василя, а також свято Водохреща. Зараз ми з вами проспіваємо, послухаємо нову пісню «Добрий вечір тобі, пане господарю». Це українська народна пісня «Колядка», яка прославляє народження Ісуса Христа. Уважно слухаємо, запам'ятовуємо для того, щоб наступного року піти до своїх бабусів, дідусів, хрещених батьків та заспівати їм гарну українську колядку. Добрий вечір тобі, пане господарю. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Дякую, діти, за увагу. До наступних зустрічей. До побачення!